Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, бо мій гість – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Ми минулу розмову минулого тижня завершили на тій ноті, що я сказала, було б цікаво обговорити проєкт бюджету на наступний рік, що там закладає уряд. І от буквально через тиждень ми вже маємо проєкт бюджету у Верховній Раді. Хотілося б з нього розпочати, проговорити спочатку загальне враження, так, ваше, а потім пройтись окремими статтями. Бачимо, що рекордні витрати на оборонку, хоча трохи підтягнули там і соціальні статті. Яке ваше загальне враження от про бюджет двадцять двадцять шість, пане Олеже?
Ну, перше, він нічим принципово не відрізняється від бюджетів двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року. Це бюджет війни. Особливістю бюджету війни є то, що всі доходи, які отримує економіка від економіки України бюджет, спрямовуються на безпеку оборону. Весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень. Тобто це достатньо ризикова стратегія, але вона єдино можлива в тих умовах, в яких ми живемо. Давайте будемо реалістами. Тобто, по логіці формування структури видатково-дохідної частини бюджету нічого принципово не змінилося. Знову ж таки, єдине, що фізично ростуть цифри, вони ростуть і через зростання бази оподаткування. Ну, у нас же ж є невеличкий ріст економіки, та у нас з вами є інфляція. Тобто треба розуміти, що цифри в будь-якому випадку мають бути трошки більші. Тобто у нас з вами на двадцять шостий рік очікується дохідна частина на рівні два і вісім трильйона гривень, розхідна частина на рівні чотири і вісім трильйона гривень. Тобто два трильйони ми маємо з вами десь запозичити. Ну, тобто оце картинка, з якої, напевно, варто починати обговорення бюджетних особливостей. Дивіться, коли ми з вами говоримо про розхідну частину, коли ми бачимо, що там два трильйони треба запозичити, ну, в принципі, от по двадцять п'ятому році ми запозичували один і сім трильйона, ну тут два трильйони, так? Але е, перша особливість двадцять шостого року, коли ми беремо, власне, соціальний блок поки що, блок запозичень, який є фінансовою основою для соціального блоку. Е, в двадцять шостому році держава запланувала індексацію соціальних стандартів.
Е, чого так? У нас з вами в поточному році, двадцять п'ятому, соціальні стандарти заморожені. Це прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата. В силу того, що від цих платежів залежить більше ста п'ятдесяти інших виплат з державного бюджету, це є такі, я би сказав, там стрижневі е, позиції, від яких дійсно залежить загальний обсяг видатків. Так от, е, на наступний рік у нас збільшується незначно, до десяти відсотків грубо, е, а по мінімальній заробітній платні навіть трошечки менше. Збільшується до, зараз вісім, там вісім шістсот з хвостиком, потім, ну от для розуміння, у нас з вами сьогодні мінімальна пенсія, яка є уособленням прожиткового мінімуму для непрацездатної особи, дві тисячі триста шістдесят гривень, так? А е, буде дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ну, набагато ми, звісно, збільшили, безперечно, але от такий ріст відбувся. Але коли ми з вами повертаємося до е, сум, які треба знайти, то це суми порядку сорока п'яти мільярдів доларів. Тобто сорок п'ять мільярдів доларів – це той обсяг запозичень, який нам треба знайти для того, щоб профінансувати ті, ну, видатки, які стосуються соціальних статей і які так не сильно дуже індексовані. І тут починається найбільш цікавий момент в лапках, тому що, аналізуючи двадцять шостий рік і перспективи запозичень на двадцять шостий рік, по заяві міністра фінансів пана Марченка, у нас з вами більш-менш закрите є порядку тридцять мільярдів доларів того, що нам треба запозичити, сорока п'яти. Тобто на сьогоднішній момент п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів доларів поки що от знаходяться в активному пошуку. Тобто я би, ну, якби у нас було все добре, то ми би, напевно, з вами, з вами починали обговорення, а от планується урядом там збільшити соціальні стандарти, от це настільки-то у нас зростуть видатки на е, освіту, от стільки-то зростуть видатки на охорону здоров'я, от такі-то кошти ми з вами запланували збільшити допомогу фермерському господарству, допомогу сільського, сільськогосподарським товаровиробникам. От така-то сума піде на програму п'ять сім дев'ять, от така-то на український кешбек, от така-то на е, започаткування бізнесу ветеранами. Е, і, і, напевно, було би праві, якби е, замість тридцяти всіх сорок п'ять мільярдів було.
А так як на сьогоднішній момент <clears throat> фактичних джерел є тільки на тридцять, я би трошечки не спішив обговорювати ті цифри, про які зараз я говорив. Тому що, ну, якщо у вас немає грошей, то можна мріяти як завгодно. І в даній ситуації дуже би не хотілося виглядати як та особа, яка думкою багатіє. Ну, от бажано цього не робити. Тому, напевно, що стосується перспектив видатків по соціальних статтях, я би максимально обмежився заявою про те, що, по-перше, це тільки пропозиція уряду, вона буде дуже сильно переглядатися в межах обговорення у Верховній Раді, і я абсолютно впевнений, що ми з вами до кінця цього обговорення зрозуміємо, а скільки ж уряду вдалося знайти коштів додатково до тих тридцяти, що є. <clears throat> Значить, просто треба розуміти, паралельно з обговоренням в Верховній Раді уряд веде достатньо активні дискусії з Міжнародним валютним фондом з проханням ну, започаткувати в Україні нову програму, кошти від якої можуть бути джерелом тих, принаймні хоча б частини того дефіциту, що не вистачає для покриття всіх соціальних видатків. Я поясню, в чому момент. Дивіться, ми з двадцять третього року знаходимося з вами в програмі. З двадцять третього року. Програма на п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів, програма закінчується в двадцять сьомому році в першому кварталі. В чому є момент? Момент полягає в тому, що ми з вами за оті роки з двадцять третього року, що до сьогоднішнього моменту, ми практично цю програму вибрали. То там лишилося пару мільярдів. Тих пару мільярдів точно не спасуть той дефіцит, про який я сказав, там про дефіцит шістнадцять мільярдів доларів. Тобто і президент дзвонив Крісталіні Георгієвій, директор розпорядник, розпорядниці Міжнародного валютного фонду, і пані прем'єр-міністерка дзвонила з приводу того, щоби, і Україна зараз активно пропонує, щоби ми не продовжували ту програму, де практично не лишилося грошей, а започаткували нову програму з Міжнародним валютним фондом, в якій би на двадцять шостий рік припадала достатньо велика сума коштів, щоби от таким чином знайти оті додаткові джерела для покриття соціальних видатків. Тобто там дискусія активно йде. А чого Міжнародний валютний фонд так обережно підходить до започаткування нової програми і чому в нього такі свої специфічні погляди? Проблема полягає в тому, що Міжнародний валютний фонд впевнений, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто вони запропонували Україні застосувати базовий сценарій їх, де е, Покращення економічної ситуації в Україні почнеться в першу чергу завдяки припиненню активної фази бойових дій. Бюджет побудований на альтернативному сценарію, який передбачає, що все-таки в двадцять шостому році війна буде продовжуватися. І оця дискусія, чи буде війна, чи не буде, якраз обертається в то, скільки потрібно грошей. Чи е, треба нам всі гроші додаткові на соціалку, чи в зв'язку з тим, що закінчилась війна, ми частину коштів, які витрачали на безпеку оборону, можемо перекинути на соціальні потреби. Україна поки наполягає на тому, що війна буде продовжуватися в двадцять шостому році. Оце є основний камінь спотикання зараз дискусії з Міжнародним валютним фондом, і е, ну, є надія, що все-таки Україна переконає Міжнародний валютний фонд започаткувати нову програму. Тобто оце от з тим блоком соціальним, який нас всіх з вами хвилює, там, де є індексація соціальних стандартів, там, де є там субсидії, там, де є допомога малозабезпеченим, там, де є заробітні платні бюджетникам. Тобто оце все, воно висить на отих сорока п'яти мільярдах доларів, які потрібні. Тепер, що стосується воєнної частини, яка фінансується за рахунок доходів. У нас доходів з вами два і вісім трильйона. Це, по суті, цифра, яка відповідає досягнутій фактично у двадцять п'ятому році. Нагадаю, два і шість трильйона ми з вами, два і два трильйона ми з вами мали на початку цього року, плюс е, чотириста п'ятнадцять мільярдів е, було додано літом, і плюс зараз активно обговорюється ще додати двісті вісімдесят мільярдів, тому що їх фактично не вистачає, тобто якщо всю докупи скласти, якраз буде там два і вісім з хвостиком, тобто та цифра, яку сьогодні фактично ми маємо досягти, щоб от здійснити всі видатки на безпеку і оборону. Хоча це тільки українська частина видатків. Хочу нагадати, що от пан президент вчора озвучив на прес-конференції цифри, що шістдесят мільярдів доларів, а сума два і вісім трильйона – це шістдесят мільярдів доларів, це тільки українська частина. Україні для того, щоб повністю забезпечити свої потреби, в тому числі в озброєннях, потрібно ще шістдесят мільярдів доларів, знову сто двадцять, які нам мають надати наші партнери, які не будуть відображені в державному бюджеті, тому що вони будуть надходити у вигляді прямої воєнно-технічної допомоги.
Ми вже з вами отримали, от сьогодні є інформація, першу партію озброєнь.
Перл.
Так, першу партію озброєнь, яка профінансована за рахунок європейських грошей, куплена в Америці. Тобто це оті кошти, що додатково додаються до е, Сил безпеки і оборони, які не відображені в державному бюджеті, тому що державний бюджет відображає тільки ті суми, які економіка України здатна сформувати у вигляді податкових надходжень до державного бюджету. Сказати, що е, ті всі цифри, про які я говорю, це є цифри, які легко досягти, категорично ні. Звідки Європа візьме ще шістдесят мільярдів доларів на озброєння? Ну от ми почули від Урсули ван дер Ляєн, до речі, Марченко, прослухавши цю пропозицію, сказав, що наші європейські партнери є дуже креативні. Дійсно, фантастична креативність. Запропонували нам отримати кредит репараційний. Тобто ми, пропозиції європейців, що вони нам надають кредит, який буде в подальшому погашатися за рахунок репарацій Російської Федерації Україні. А якщо ще врахувати, що цілком ймовірно, що ті репарації будуть відбуватися за рахунок заморожених російських активів, тобто, по суті справи, от вже сьогодні відбувається якийсь механізм використання цих активів, хоча Урсула напряму зазначила, напряму зазначила, що репараційний кредит не означає конфіскацію заморожених російських активів. Тобто, щоб тут не було якихось там інсинуацій з цього приводу. Але, знову ж таки, це все, як сказав пан Марченко, креативні ідеї. Як вони будуть зреалізовані, тим більше подібні речі, коли ми з вами говоримо про кредити, якщо вони генеруються Європейським Союзом, вони мають бути підтримані всіма країнами Європейського Союзу. Якщо вони йдуть в межах зустрічі джі сім, вони мають бути підтримані американцями. Ну, тобто там є купа своїх моментів, купа своїх нюансів. А якщо ми ще уважно з вами подивимося на е, е, достатньо складні стосунки Європи і Сполучених Штатів Америки зараз, то треба розуміти, що е, фінансування війни в двадцять шостому році буде достатньо проблемним питанням. І цілком ймовірно, на протязі двадцять шостого року ми будемо, ну так як і в двадцять п'ятому році це було, так як і було це в двадцять четвертому, зауважте, нічого дивного нема.
Верховна Рада буде розглядати зміни до, до державного бюджету на поточний рік, там, умовно там,
Латати дірки.
та, і латати дірки шляхом збільшення е, видаткової дохідної і частини, е, і буде панічно шукати джерела додаткових доходів для того, щоб покрити ті видатки, які раптом з'явилися через те, що там хтось з наших партнерів не дав додатково якихось грошей. І в цьому є надзвичайно велика проблема, тому що, по суті, єдиним джерелом оцих додаткових видатків, як правило, виступають або понаднормативні надходження від податкової, або е, додаткові емісії облігацій внутрішньої державної позики, внутрішніх запозичень. І то, і друге є складним з точки зору реалізації. Е, Цей е, проект бюджету на двадцять шостий рік, він, відповідно, супроводжується певними податковими новаціями, це, як правило, традиційні речі, але цього року ті новації носять, я би сказав, такий скорше косметичний характер, який практично не зачіплять основну масу населення. Хочу нагадати, що в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік пропонувалося збільшити воєнний збір до п'яти відсотків. І ми це все відчули на власних заробітних платнях і так далі. двадцять шостий рік не такий. У двадцять шостому році пропонується ввести акцизування на солодкі газовані напої. Тобто у нас з вами тепер акцизні марки будуть клеїтись не тільки там на, умовно, алкогольні напої, та, але і на колу, фанту і спрайт. <laughs> Ну, там очікується десь там пару десятків мільярдів з цього взяти, слава Богу, хоча б це. І другий,
І виходить, що ті, хто розповсюджують ці товари, матимуть ще й придбати ліцензію, правильно, на розповсюдження підакцизних товарів, чи ні?
та якби тільки ліцензією обмежилося. Повірте мені, взагалі бухгалтерія продажу підакцизних, виробництва підакцизних товарів – це такий головняк, що то, ну, просто жах. Тим більше, як тільки з'являється акцизка, зразу з'являються пости податкової служби на виробництві, зразу виявляються вимоги е, телекамер, відеокамер, які мають супроводжувати весь технологічний процес, має бути відповідно сертифіковані склади зберігання підакцизної готової продукції, має бути певний порядок доставки цієї продукції до магазинів. Слухайте, то я вам хочу сказати, звісно, це така купа витрат, це раз. А по-друге, знаючи е, швидкість і е, неймовірну, скажімо, допитливість наших податківців, Ми побачимо з вами надзвичайно багато дивних речей для виробників і е, торговців підакцизкою, тепер вже солодкими напоями, тому що на е, оптову і на роздрібну торгівлю підакцизними товарами треба брати ліцензію. І е, якщо по опту там ще там більш-менш, то роздріб це е, ну, сьогодні підакцизки мінімум там ліцензія на рік шістсот тисяч. Ну, то от уявіть собі, як це все буде виглядати. А мова, мова йде про солодкі газовані напої. Е, але так, це ліричний відступ. Е, в дійсності ситуація є ще більш цікавіша, тому що окрім акцизування солодких напоїв газованих, пропонується прийняти закон про е, посилення контролю за сплатою податків щодо реалізації, в тому числі і вживаних речей через O L X, через Marketplace. І тут теж дуже цікава річ, яким чином це планується зробити. В принципі, на сьогоднішній момент в межах чинного законодавства, в межах чинного податкового кодексу, будь-яка людина, яка отримала будь-який дохід, має оподаткувати податком на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків воєнного збору. Тобто формально, формально, та, якщо ви там продали сусіду якусь потриману річ, отримавши від нього готівкою там умовно якихось там триста-чотириста гривень, ви маєте піти написати декларацію в податкову і сплатити П Д Ф О. Як би це не смішно звучало, але цей, ця вимога існує у нас з вами з моменту прийняття податкового кодексу, тобто купу років тому. Просто фізично цього ніхто ніколи не робив. Е, так от, для того, щоб якимось чином внести е, пожвавлення в адміністрування цих дивних реалізацій, е, вони планують надати повноваження податкових агентів е, оцим маркетплейсам. Що це означає? Тобто ті маркетплейси будуть стягувати податки автоматично при реалізації через них. Ну, тобто, ну так само, як е, податковим вашим агентом є ваш роботодавець, та умовно. І коли вам відплачують заробітну платню, ви маєте бути свідомі того, що він попередньо до цього заплатив за вас єдиний соціальний внесок. Ви ж його не сплачуєте? Ні. Ви маєте бути абсолютно впевнені, що видаючи вам на руки заробітну платню, він вам дає чисту заробітну платню. Він за вас стягнув П Д Ф О вісімнадцять відсотків плюс п'ять. За вас сплатив. Тобто він ваш податковий агент. От, власне, оті функції вони збираються зараз передати е, маркетплейсам для того, щоб максимально е, оптимізувати е, адміністрування цих податків.
Тому що, ще раз повторюю, на сьогоднішній момент, ну, формально, да, от, ви є власницею житла, та, ви комусь здали це житло в наєм. Вам заплатили за місяць там орендну плату. Формально ви маєте негайно піти і подати декларацію, сплатити податок. Ну, не негайно, там, на протязі звітного періоду або в кінці року подати звітню декларацію за рік, врахувати ті доходи і сплатити їх у вигляді податку. Якщо ви цього не зробили, ви є яскравим представником тіньової економіки України. Взагалі, я так думаю, що двадцять шостий рік буде розвиватися під е, прапором боротьби з тіньовою економікою. Тому що якщо ми з вами уважно подивимося на м, надзвичайно великі потреби державного бюджету, при тому, що е, ніяких суттєвих змін в податковому законодавстві ми вже бачимо відбуватися не буде. Пан Гетманцев сказав, що нові податки цей, е, ця, це скликання Верховної Ради точно не буде вводити. Тобто е, ен де, податок на додану вартість точно не буде двадцять п'ять відсотків. Він лишається двадцять відсотків. А гроші звідкись треба брати. Тому це буде під гаслом боротьби з тіньовою економікою. А так як тіньова економіка у нас це не тільки там митниця або там великі, умовно, якісь там монополії, так? А у нас з вами тіньова економіка – це в тому числі і маркетплейси, як вони думають, так? Тіньова економіка – це і тіньові заробітні платні. Тіньова економіка, та, ну, тобто в рік тіньова економіка по висловлюваннях пана Гетманцева не доплачує до державного бюджету трильйон гривень.
Так, власне, пан Гетманцев пішов і в рейд ресторанами і вже пише дописи, якщо звертали увагу на Фейсбуці, які заклади харчування зловживають і зареєстровані як десятки ФОПів, а не як мають реєструватися там як товариство з обмеженою відповідальністю або що подібне.
Так, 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 так. Тобто, тобто я просто ще раз пояснюю, що от у нас з вами починається м- річниця боротьби, рік боротьби з тіньовим, з тіньовою економікою. Ще раз повторюю, ото, про що ми зараз з вами говоримо, воно е, і так існувало в податковому кодексі. Тобто нічого нового немає. Просто в силу складнощі адміністрування податкова ніколи не влізла. Е, ну, тобто, е, формально податок має сплачувати репетитор, який працює з учнем, готує його до там, е, умовно, там, якихось іспитів е, і готівкою отримує якісь кошти. Тепер з тих коштів він має сплачувати. Яким чином це буде відслідковуватися, це питання таке, я би сказав, достатньо складне, але е, я думаю, що е, буде ще легалізовано один дуже цікавий напрямок е, діяльності щирих українців, це в участь в програмі OnlyFans, наприклад. Та? Ми вже побачили з вами достатньо багато з цього приводу дописів. Ну, тобто, знаєте, це от спосіб пошуку блохів, я перепрошую, на великому псі, тому що інакше варіантів немає. Ну, в принципі, в принципі, так воно є. Тому, аналізуючи ті всі речі, треба розуміти наступне. Додаткового податкового тиску не буде. Нас просто будуть примушувати сплачувати ті податки, які теоретично ми мали би сплачувати до цього. Воно не буде просто, воно зачепить дуже багатьох людей, ну, щоб ніхто не сумнівався. Але в будь-якому випадку це пояснюється необхідністю наповнення державного бюджету.
Пане Олеже, ще дві цифри вас запитаю. Ви дуже розлого вже все розклали по поличках. Дві цифри, які поки що в проєкті бюджету, як ви слушно зазначили, який ще буде зазнавати змін до фінального голосування, закладено сорок п'ять і сім гривень за долар курс е, валют і дефіцит бюджету на рівні вісімнадцять з половиною відсотків В В П. Наскільки це реалістичні цифри, чи будуть вони змінюватись і як сильно?
Дефіцит бюджету я вже повністю пояснив, це два трильйони, які нам треба запозичити, оце покриття дефіциту бюджету. Ми в таких реаліях живемо вже з двадцять третього року. Ну, тут нічого дивного нема. А курс сорок п'ять і сім, <laughs> я перепрошую, а знаєте, який курс закладений в проєкт в бюджеті на двадцять п'ятий рік?
Ну, сорок п'ять, здається.
Нагадую. Так, середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. Середньорічний. Що в нас з вами сьогодні? сорок один і три? Тобто е, є велика, як кажуть в Одесі, є дві великі різниці. Прогноз і той фактичний курс, який є. Тому я би не орієнтувався на суто дотримання Національним банком України е, умов курсоутворення, які закладені в державний бюджет, тому що, е, ні, ну безперечно, для Міністерства фінансів чим слабший курс, тим краще. Тому що він макрофін отримує в долярах, а соціальні виплати він робить в гривні. Тобто, якщо він умовно за свій долар отримує більше гривні, йому краще. Йому взагалі було би прекрасно, якби курс був там на рівні шістдесят гривень за долар. Ну, прекрасно. Але е, тоді була би така інфляція, що ми би з вами, е, ну, Мінфіну треба було би передбачати величезні соціальні виплати, в тому числі і по субсидіях, тому що обвалилося би все. Тому Національний банк України, він так обережненько, з одного боку курс притримує, з другого боку інфляцію контролює. Тому я думаю, що я би не брався за велику увагу за сорок сім, за сорок п'ять і сім, тому що важко передбачити, які будуть курсові процеси у двадцять шостому році.
Почула, зафіксували. Дякую вам, пане Олеже, за таку розлогу, детальний, детальний такий аналіз нашого проєкту бюджету. Я ж нагадаю глядачам, що до двадцятого листопада мають ухвалити фінальний наш документ, фінальний наш бюджет.
Так.
Що ж, будемо пильно слідкувати. Дякую вам за цю розмову, за вашу експертизу. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, поширюйте нас. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим вища ваша активність, тим більше людей побачить нас. Будьте з нами, побачимось.